Of this, of this. Who am I to disagree?
А перед началом відеоролика підпишись на мій телеграм-канал.
Е, всем здорово, пацани! З вами знову я, ENERGO ТВ. І ви на моєму каналі. Перед началом відеоролика ставте лайк на це відео, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого. І так, і так, що ми маємо? двадцять перший сезон, е, тобто якийсь е, е, сезон клоунів, клоунада, можна так сказати. І, і ось цей е, двадцять перший сезон, е, так, е, е, це такий от сезон цирку, чи що, як його взагалі назвати, я не знаю. Я вже дивився цей Brawl Talk, я офігев, так, і зараз я просто хочу е, показати, що я про це думаю і так далі. Тому погнали, двадцять перший сезон, я не думав, що він взагалі буде, ну і він якось появився все-таки. Ну блін, ну, ну добавте щось нове, ну нафіга вам тридцять, сорок сезонів, п'ятдесят сезонів, нафіга? Нафіга вам вообще сто бойців? Хроматических. Ну нафіга? Ладно там, але, ну, ну да, в принципі, безконечні бойці теж мають бути. <laughs> Так що погнали дивитися, і, чесно скажу, ця дівчина, що ви зараз її бачите, вона кидається волоссям. Я сам був в шоці. Але погнали, коротше, дивитись.
Форуми це україномовний канал по грі Brawl Stars. Не забудьте протискати вподобайку та підписуватись на
Е, так, підписуйтесь на мій канал. І погнали дивитись.
канал. А також діліться цим відео з друзями. Сідайте зручніше. Вистава починається. Неповторна артистка, атакуюча
Ох.
власним волоссям.
Власним волоссям. Власним волоссям. Це вдумайтесь в це, це взагалі невозможно. В неї що таке довге волосся? В неї такого довгого волосся взагалі немає.
Скіни дивний цирк. Скіни на честь свята Дівалі. Нова клубна
Дівалі? Це що таке?
подія Мега Скарбничка. Шість нових гіперзарядів. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, як отримати значок клоуна.
Е, значок клоуна, це просто там треба сканувати, типа кодик і все. Е, режим копілки, я ще так і не поняв, що це таке, просто в голові казалось, що це якийсь режим такий от. Ну, я не поняв, що це за режим, коротше, якісь награди отримувати, як я поняв. Е, ну, погнали.
Brawl Talk. Дорогі глядачі, сідайте зручніше. Зустрічайте Дені, жива мішень.
Марціо, скільки разів ти це вже робив? Два. Як кажуть, втретє точно пощастить. А у нас кажуть, Бог трійцю любить.
Хм, Бог трійцю любить.
Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Веселого Хеллоуіна. І ласкаво просимо до дивного цирку. Зустрічайте Чарлі, першу з бійців цієї
Е, бойця хроматичного звати Чарлі. І це двадцять перший боєць. Це удивляє. Це удивляє просто. Вона кидається волоссям. Вона кидається волоссям. Це вообще... Це вообще що, блін? <laughs>
нової області і першу у своєму тріо. Вона виросла на вулиці, де освоїла різні дивовижні трюки. І нарешті її покликали виступити у дивному цирку по сусідству. Якщо ви в мене спитаєте, які в мене враження від Гети,
Найс. Е, це рекламка. Це рекламка, пропускаємо рекламу. О, тут десь.
так що вона погодилась і незабаром стала справжньою зіркою. Чарлі кидає своє волосся як йо-йо в якості основної атаки. Вони летять уперед і повертаються, торкнувшись цілі чи
Волосся. Волоссям. Ну, вона атакує волоссям, це вообще що? І наносить, як ви бачите, вже атакою тисячу шістсот урона, вроді би. Да?
перешкоди. Чим вище ціль, тим швидше вона може атакувати. Її супер називається Кокон, і
Да, вона створює кокон і, типа, коли вона створила кокон, е, треба якомусь бравлеру, типа, атакувати в той кокон, щоб визволити противника або свого тімейта, ну так далі.
назва говорить сама за себе. Потрапивши у ворога, Чарлі обертає його у кокон. Ворог, що трапився в кокон, не може нічого зробити.
Да, вона наносить тисячу шістсот урона, а коконом вона вроді би нічого не наносить.
Залишається лише чекати. Міцність кокона зменшується з часом, але союзники можуть допомогти вам вибратись
Ось це вроді би новий скінчик. Ось такий от вроді би за тридцять кристалів, я не знаю.
раніше, зруйнувавши кокон. Скін за двадцять дев'ять кристалів
А, кокон теж розрушається, я поняв.
посилює павукові здібності Чарлі, перетворюючи її на павучиху Чарлі, а скін
Павучиха Ша- е, Чарлі, шо?
Квіткова Чарлі перетворює її у справжню суперлиходійку. Його можна знайти на останньому рівні Brawl Pass. У цьому оновленні Чарлі також отримує гіперзаряд. Крім посилення показників, він додає до її кокону павука, які атакують найближчу ціль. Brawl Talk.
Понятно, понятно.
До речі, про гіперзаряди. У цьому оновленні буде ще п'ять. Гіперзаряд Джесі посилює Скрапі. Він стає більшим і
Е, гіперзаряд на Джесі. Я удивився, того що ще п'ять гіперзарядів. Вроді би казали, що це мало, але гіперзаряди це така штука, ну, вона підсилює ваший, ну, здоров'я бойця, щось, коротше, таке атаку бойця, саме головне. Атака, супер, супер, тим більше воно підсилить і...
здоровішим, а також завдає більше шкоди.
О, її турелька, просто подивіться на неї. Ой-ой-ой.
Троянда отримує невелику область уповільнення, щоб
Ой-ой. Область уповільнення отримає Роза, типа, якщо вона скористається гіперзарядом. Хороша штука, але це тільки уповільнення надається і все.
наздоганяти противників, доки її щит активний. Лу миттєво заморожує всіх ворогів у сфері
Миттєво, миттєво заморожує всіх врагів. Тобто тепер цей е, гіперзаряд доступен і на Лу.
дії. У Мейсі до
У Мейсі гіперзаряд буде, от цього я теж очікував. У мене вона, кстати, є, но гіперзаряд у Мейсі, оце, блін, ну, дуже довго збирати. Я хочу гіперзаряд на Леона, дайте гіперзаряд на Леона, пожалуйста.
суперу додається основна атака.
<clears throat>
На допомогу Колет приходить її тінь, щоб бити по ворогові двічі. А про Чарлі ми вже розповідали. Порядок виходу гіперзарядів трохи зміниться. Тепер вони з'являтимуться того ж дня і в магазині, і в призах Стар. Більше не буде колекційних наборів за монети, але при виході буде величезна знижка при покупці за кристали. А купити за монети можна буде через два тижні. Також, якщо вас зовсім не цікавить оформлення, ви
Е, можна буде купляти все отдельно, да. Чітко.
можете купити тільки гіперзаряд за кристали зі знижкою. І колекційний набір, і сам гіперзаряд можуть потім з'явитися знову. А ще ми вирішили повторити івент «Гіперзарядний хаос», але тільки з новими бійцями, які отримали гіперзаряд. Тепер особливий
Угу. Я думаю, що я е, в цьому буду участвувати, але хі- хоча оце мені показалося саме хіровіше в двадцятому сезоні. Це мені реально показалося саме хіровіше, е, типа Ріл. Ну, воно мені не дуже сподобалося, але типа е, тут вже воно вдосконалено, і на Мейсі я би хотів зіграти на гіперзаряд. Ну, це взагалі топ, це взагалі топ.
буде набагато простішим. Якщо ви його пройдете, то отримаєте один випадковий гіперзаряд з усіх,
Один випадковий гіперзаряд. Конечно, це вроді би мало, один заряд, гіперзаряд, але це хоч щось.
що вже є у грі. Подія розпочнеться у день оновлення. Brawl Talk. Наступний номер нашої програми «Скіни Дивний цирк». Скіни Дивний цирк. Вести виставу буде сам директор цирку Байрон. І в нього приховані для вас дивні та жахливі фокуси. Кобра Лола настільки ж чарівна, наскільки смертельна отрута її змій. Але, мабуть, найжахливіший із усіх – це злий клоун Сем. Якщо ви боїтесь клоунів, ми співчуваємо вам. І нарешті Ніта із бивнями. Замість ведмедя у неї буде
І з бивнями? Що? Що таке бивні?
страшнуватий слон, а сама вона стане виглядати куди крутіше. Ніта з бивнями коштує двісті дев'яносто дев'ять
<laughs> З бивнями.
<laughs> Ні, це так просто перший раз таке чую слово в українській мові би, бидлами чи бив, бивними, що?
А значить, буде комплект значків, зображення профілю,
Да, комплект значків, це легендарний скінчик буде на Ніту. Круто, круто.
спрей, озвучення та спецефект при перемозі над ворожими бійцями. Само собою, скіни дивний
Спецефект е- вже буде, мабуть, весь час, типу, коли пере, перемогли бравлера якогось, то тоді буде спецефект над ворожим. Типу, ну, коротше, ви самі все розумієте. Е- коли вбиваєш бойця, буде анімація тепер. Як, типу, з, з меха костюмом Едгара.
цирк і так лякаючі і моторошні, але в цьому
<clears throat> Леон, Леон, дивіться, який він.
оновленні будуть ще три скіна до Хеллоуіна. Білий вовк Леон, перший з ексклюзивних
Ой, яка анімація, яка анімація. Білий вовк Леон. Та ти що, він мені зайшов, він мені зайшов дуже. Е, но, ну, типа, інший старіший скін мені казався, ну, я не знаю, вроді би Вовкулака Леон, щось таке. Він мені казався, ну, набагато краще, не знаю. І зараз кажеться, але все одно це буде прикольний скінчик, це вроді би міфічний скін. І буде прикольно його іспитати даже, не знаю, якось так скажу.
скінів повернувся з абсолютно новим дизайном, ефектами та доповненням. До того ж, це міфічний скін. Надихаючись відьмою
Міфіч... Міфічний скін просто.
Шелі, ми створили чаклунку Шелі.
Чаклунка Шелі просто. Вдосконалення просто. Ну, <laughs> вдосконалення відьми Шелі. І це тепер чаклунка Шелі так зва... зветься. Це вроді би вдосконалення, а не переробка, типу, ну, з відьмицького скіна на... Бля, коротше, я запутався максимально вже.
Замість кішки у неї сова. І взагалі вона тепер зовсім інша, куди загадковіша. Це також міфічний скін. Вітаємо
Ой! Кабоча е... Фенг чи що?
Glowing Shark. Ось скін переможець Supercell Make. Фенк із гарбузом. Цього року
<laughs> Фенг із гарбузом. Прикольно.
ми святкуємо Дівалі разом з нашими гравцями з Індії. І на честь цього з'являться скіни Дорога воїна.
Що таке ді- Дівалі? Що таке Дівалі? Поясніть мені, пожалуйста.
Зустрічайте! Равана Грім, багатоголовий володар,
Та ти що?
Шановний Верховний Бо і
Ви... Що? Я даже слова такого не назву. Що? <clears throat>
відданий йому Арджуча Бо. В іншому
Арджуча Бо. Яма. Це, це що таке? Це що таке?
кольорі могутній доблесний Ванара Френк. Усі ці скіни вийдуть ближче до свята Дівалі. Якщо ви подумали, що на цьому зі скінами все, то це дарма. У новому
Новий Мортіс, просто подивіться на Мортіса. І ще, і ще стоп, це ж ноль, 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 типу, що? Е, типу, дивіться, це ззаді оце от е, меха костюми удосконалені, нуль, один, агент якийсь я там чув. Щось таке, коротше, має бути. І це, це капець. Ще якась Лола, ще, і, ще Гавс. Це, походу, це скини за тридцять кристалів чи що? Чи ні?
кольорі повертається бунтарка Лола, яка тепер стала модною Лолою. Бо
Модна Лола. Е, пер, ну, типа, превращається на... Ну, коротше, з бунтарки превращається на модну Лолу. <clears throat>
Скаут Газ не так важливо,
Скаут Газ.
чи привид він чи ні. Головне, він бравий хлопець. Едгар Меха отримав два кольорові варіанти. Едгар Меха модель нуль нуль і Едгар Меха модель нуль один. А Мортіс отримав хокейний скін.
Хм.
Чому? Тому що він підходить до цьогорічного світового фіналу. Але про це згодом.
Хм. Хм. Новий е, костюмчик на Мортіса взагалі зацікавив мене. Зацікавив. Ну, це не значить, що сподобався прям. Це не значить, що він прям сподобався мені. Але зацікавив.
Все, вистачить скінів. Тепер поговоримо про зміни у клубах. Насамперед, зникнуть ліги клубів, ігри клубів, монети клубу та магазин клубу. Пропаде
Е, вроді би казали, що ура, ну вроді би і ні, так було дуже просто получати їх.
багато пов'язаного з клубами. Якщо ви не встигли витратити монети клуба, половина з них перетвориться на монети, а інша половина в очки
О, це саме інтересне, це саме інтересне, просто я це слухав, я, якась там копійка має появитись, щось таке. Я це слухав, я просто обалдівав.
сили. Курс обміну такий самий, як при купівлі за монети клубу у магазині клубу. Так що ви нічого не втрачаєте. Але якщо ви хочете купити скіни клубу за монети клубу, у вас є лише кілька днів після оновлення. Скіни будуть доступні за блінги та кристали в магазині та каталозі. Переходимо до найцікавішого. Нова клубна подія називається Мега Скарбничка.
Мега скарбничка, що це?
Що за назва така? Ну все просто. Мега плюс скарбничка. Виходить мега-скарбничка. Мега-скарбничка. Подія мега-скарбничка проходитиме лише раз в місяць і триватиме всі
Раз в місяць, що?
Отакого я не ожидав.
Вхідні. У цій події всі учасники клубу отримують кілька квитків. Якщо ви перемагаєте, використовуючи квитки, мегаскарбничка поповнюється, відкриваючи нагороди для всього клубу. Чим більше квитків переможе, тим більше нагород. Нагороди покращуються у міру заповнення скарбнички. Загалом, якщо хочете меганагороди, то потрібно заповнити мегаскарбничку. Звичайно, досвід і навички дуже важливі, але великий та активний клуб допоможе компенсувати поразки, від яких ніхто не застрахований.
Капець, це мене зацікавлює. Типа потрібні е, білети для того, щоб е, покращувати свою скарбничку. Клас, клас.
Коли ви використаєте всі свої квитки, можете допомогти іншим учасникам клубу. Але для досягнення клубної цілі враховуватимуться лише їхні квитки. Коли подія закінчиться, мегаскарбничка вибухне, і всі отримують монети, очки сили, блінги і купу призів стар. А якщо ви зробите максимальний
Купу призів Стар. Що?
внесок у скарбничку свого клубу, то ви отримаєте додаткові призи стар.
Капець! Додаткові призи Стар! До чого я докатився?
Гаразд, нагороди — це звичайно круто, але щодо правил. Ми б не назвали подію мегаскарбничка, будь справа тільки в нагородах, правда? А чому ні? Не бачу логіки. У мегаскарбнички також буде елемент несподіванки. У цій події випадковим чином обиратимуться ігровий режим, карта та
Ммм, випадковість. Випадковість. Тобто, капець.
модифікатор. Краще б сундуки повернули. Також там буде етап вибору, як у силовій лізі.
<laughs> Согласен.
Але вам не потрібно забороняти бійців, і ваші супротивники не дізнаються, кого ви обрали.
Ну, зрозуміло, треба. Ну, тепер можна. Та ну ні, стоп! <laughs> Ваші супротивники не дізнаються, е, що ви убра... обрали. Ось все, качество є.
Це кого ви обрали. Мета цього етапу – формування відповідної команди з урахуванням особливостей карти та модифікаторів. Грайте до однієї перемоги, так якщо переможете, ваші квитки підуть на поповнення мегаскарбниці. Представляємо нові модифікатори. Суперкущі! Кущі, що ростуть із інших кущів. Миттєвий додатковий час.
Що?
Усі стіни руйнуються на початку матчу. Нескінченна сила. Ви отримуєте кубки посилень у матчах три на три за перемогу над бійцями. Також модифікатора може не бути взагалі. Перший івент пройде вже у середині листопада. Так що постарайтеся вступити у великий та активний клуб до цього часу. Ми внесли низку покращень у принцип запрошення гравців до клубу та пошуку клубів.
Я вже состою в одному із клубів, так що я, якщо що, то я маю клуб.
А також додали можливість ділитися повторами у чаті клубу. Нарешті наближається довгоочікуваний івент. Світовий фінал чемпіонату Brawl Stars дві тисячі двадцять третього року пройде двадцять четвертого — двадцять шостого листопада
Чемпіонат Brawl Stars.
на DreamHack Winter у Швеції. Якщо хочете побачити все на власні очі, квитки ще у продажі, особливі сувеніри додаються. А якщо хочеш, щоб Аурум туди поїхав, протискай лайк. Посилання є в описі
Аурум туди поїхав, протискай лайк.
цього відео. Якщо ж дивитись трансляцію, радимо робити це за посиланням event brawl stars dot com. Так ви зможете виграти безкоштовний гіперзаряд. Я, Марціо та інші хлопці з команди Brawl Stars будемо там. Тож до зустрічі! У зв'язку з тим, що Ліга клубів і магазин клубу йдуть, ми включимо до цього оновлення нагороди за вхід протягом двадцяти п'яти днів. Так що заходьте та отримуйте нові нагороди щодня. Подія Мегаскарбничка проходитиме лише
двадцять п'ять днів можна отримувати безплатні винагороди призи Стар. Що це? Що це? двадцять п'ять днів заходиш в Brawl Stars і отримаєш безплатну винагороду. Це безумие, це безумие просто. Шок-контент просто. Ні, ну що я можу сказати? Це ж капець, це безплатно, ти можеш отримувати двадцять п'ять днів безплатні стардропи і інші подарки. Капець, капець.
раз на місяць. І нагороди за вхід повинні компенсувати відсутність нагород з магазину клубу. Ці нагороди залежатимуть від вашого рангу у лізі клубів. Чим вищий ваш ранг, тим кращі нагороди.
Зрозуміло.
Режим крадіжка подарунків
Понятно, понятно, понятно. Чим вищий е, чи, ваш ранг, тим кращі нагороди. Це, це зрозуміло.
повертається на честь Хеллоуіна під назвою «Збір гарбузів». Робомайки зла королева Пем отримують те, що їм належить за двісті дев'яносто дев'ять кристалів. Спецефект за перемогу, комплект значків, зображення профілю та спрей. Режим дуелі повернеться і чергуватиметься з зачисткою. Межі очків
Режим дуелі повернеться. <clears throat> Прикольно. І чергувати, е, чергуватиметься з зачисткою.
сили більше немає. Все спорядження, зіркові сили, гаджети, які опосередковано ослабили у зв'язку зі змінами в рівнях сили, були скориговані. Тепер їх показники або змінилися, або розраховуються у відсотках. Шукайте хештег RingMasterByron та беріть участь у роздачі подарунків від авторів контенту Brawl Stars. І раз ви добре подивилися і додивилися це відео до кінця, ось вам значок клоуна. Щоб отримати його, просто скануйте код на екрані або торкніться посиланням в описі відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Та залиште коментар. Мега скарбничка Brawl Talk. Ну давай!
Ну, це все. Ми подивилися Brawl Talk. Я готовий сказати вам одне. Е, Саме більше мені сподобалось це мега скарбничка і, звісно ж, всякі подарки двадцять п'ять днів, е, двадцять п'ять подарків ти зможеш отримувати, заходячи в Brawl Stars. Е, Звучить, чи це прикольно? Так, звучить. Того, що мега скарбничка це заміняти буде Ліги клубів. Круто, круто. Е, ну, <laughs> двадцять перший сезон. Просто е, саме, наверно, туповатіше це боєць хроматичний. Тому що як кидатися волоссям? Стоп. Розробники додумались до того, що боєць може кидатися во- волоссям. Це лучше вже Рапунцель добавили, я не знаю. <laughs> Ну, якогось такого бравлера добавили, і то тип <laughs> Рапунцель. Ну, м, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви поставили йому лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, ENERGO ТВ. Всем пока-пока.
Прошу тебя, только себе не лги. Ты был меня, я был тебя, но мы не целое. И не друзья, и не враги.